Як ми і обіцяли, у нашій студії фотограф Андрій Михайлов. Доброго ранку, ми раді вітати тебе у ранку Нової Волині.
Добрий ранок, вітання всім глядачам.
Так, ну а е, я хочу відкрити невеличку таємницю. Колись Андрій працював е, у нашій телерадіокомпанії, був відеоінженером. Е, то, певно, саме з тих пір він і почав захоплюватись фото та відеозйомкою. Так, Андрій?
Не зовсім так, ще, ще трошки раніше.
Раніше.
Так, трішки раніше, але більше після, після роботи тут на В Д Т Р К я почав більше займатися фотозйомкою і також більше почав відео.
Чому, чому ти передаєш, віддаєш е, перевагу е, фото людей, е, фотографії якихось архітектурних пам'яток, е, репортажна зйомка, я не знаю, що там ще, природа.
Природа.
Я комбіную ці всі речі, тобто, особливо коли я люблю подорожувати, то знімаю більше людей і архітектуру.
Угу.
От. Наприклад, коли вже в Луцьку або на Волині, то, звичайно, знімаю вже більше і репортаж, тобто різні події, які відбуваються в нашому місті, і також і природу, коли їжджу часом в Карпати або ще кудись.
А практикуєш художнє фото, яке зараз таке модне, його всі продумують, видумують з різними, так, з різними засобами, там, і засобами інтер'єру і всього такого іншого.
Студійне якесь, так?
Ага. Часом продумаю, але на це потрібно дуже багато зусиль витратити, тобто на підготовку до зйомки також потрібно якісь, ну, якщо це брати модель, то наймати модель або брати візажиста, тобто дуже багато, велика команда повинна в цьому працювати.
Угу.
Тобто є в задумках то робити такі фотографії, але поки що, ну, таких фото якісних, щоб показати, то, ну, на жаль, немає.
Я знаю, що ти дуже багато подорожував і майже з кожної країни привіз фотозвіт. Я пропоную зараз нашим телеглядачам його переглянути, а потім ми поговоримо про ці фото і м, поспілкуємося про них.
Просто чудові фото, завдяки їм ми можемо побачити трошки світу. Андрію, де був ти? Ми бачили Париж, Відень, що ще?
Е, Ще бував в Єревані, це Вірменія, е, також е, в Польщі, в Німеччині, е, у Франції, оце що Відень, був, е, тобто Париж. Е, Також ще в деяких країнах, такі як Молдова, тобто в Кишиньові, ну ще в деяких.
Тобто це вже є для тебе якась самоціль кудись поїхати, аби привезти звідси гарні світлини і поділитися ними з іншими.
Е, Ну, це не зовсім самоціль, просто подобається подорожувати і свого часу використовував той момент, поки ще по віку підходив для різних молодіжних програм, які давали можливість подорожувати, тобто завдяки фінансуванню з Європейського Союзу. От, і після того це війшло як в хобі, тобто стараюсь подорожувати і Україною, і намагаюся віднайти можливості їздити і зараз по різних країнах, якщо це можливо. Ну і там, відповідно, вже бачу різних і людей, і архітектуру, і ну, все цікаве, і це знімаю.
От е, архітектура якої країни тебе найбільше вразила? Що найбільше сподобалося і близьке по духу?
Найбільше вразила це архітектура Відня, також Парижу і Праги. Тобто це європейські міста, які справді досить цікаві, вони вже ну, історичні, відомі на весь світ, і там є що подивитися.
От я розумію, що дуже важко фотографувати, наприклад, якісь, е, якусь архітектурну споруду чи площу, аби на ній не було людей і вони не заважали, не псували кадр. Як вдається зловити цей момент?
Мгм. Як вдається, ну, тут використовуються різні об'єктиви, це такі як зум-об'єктиви, щоб можна було здалеку відзняти. Або, ну, зазвичай європейсь... в європейських країнах це не проблема знімати, оскільки там люди звикли до, е, ну, до людей з фотоапаратами, з професійною технікою, взагалі до, ну, до того, що їх знімають, і там свобідно можна фотографувати людей, вони навіть позують, усміхаються, тобто це не проблема. Це в Україні трошечки так ще н- незвично, і люди одразу починають там <laughs> так дивитися, що то їх знімають.
Ми бачимо, що ти надзвичайно багато приніс різних е, дипломів е, і нагород. От, і одна от з них е, ось тут в нас стоїть, ми її незабаром обговоримо. Е, але от мені хочеться запитати стосовно цього всього. Для фотографа важливо визнання е, його оточення, його е, культури, субкультури, там, наприклад, інших фотографів чи взагалі от людей, як ти вважаєш?
Визнання важливе, але це перш, в першу чергу важливо для е, с- самовдосконалення. Тобто, оскільки ну, не просто знімаю, а що ще хтось е, це оцінює. Тобто ці дипломи, ці нагороди, вони більше для того, щоб, наприклад, самому зрозуміти, що все-таки ці відео чи фото комусь потрібні.
Угу. Друзі, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два. Е, приєднуйтесь до нашої розмови, ми розмовляємо із фотографом. Е, скажіть, будь ласка, у нас є дзвіночок, так?
Так, у нас є дзвіночок.
Алло?
Е, Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Представтесь, будь ласка.
Е, Марія Іванівна.
Так, слухаємо вас, Марія Іванівна.
Е, З чим е, пов'язаний той факт, що у ваших світлинах переважають тільки архітектурні мотиви? Адже існує ще світ людей, світ природи.
Дякуємо за запитання.
Дякуємо.
Е, Це саме в цьому ролику, що показали, переважає архітектура, а також я знімаю і, <laughs> і людей також. Просто він, вони не війшли в цей саме в цей ролик.
В цю підбірку, так?
А, так, в цю підбірку, а так то я також, і буваючи в Європі, в інших країнах знімаю людей, там дуже багато цікавих персонажів трапляється. О, ви можете подивитися це в інтернеті, наприклад, угу, у соціальних мережах.
У соціальних мережах можете забити прізвище та ім'я Андрія і можете переглянути усі його творчі доробки.
Так, ну, а Марії Іванівні ми подаруємо музичний е, такий комплімент. Е, альбом «Жовта кульбаба» сестер Тельнюк. Е, будь ласка, залишайтесь на лінії, вам розкажуть, як його забрати.
Отже, щодо дипломів, е, які дипломи, який тобі із них найдорожчий, і що потрібно, аби взяти участь у тому чи іншому конкурсі? Чи тебе знаходять організатори, чи ти сам виявляєш свою активну позицію?
Е, На даному, вип- на, на даному етапі це виявляю позицію більше, тобто сам шукаю якісь фестивалі або різні конкурси і стараюся взяти в них участь. Правда, не завжди знаю, де що відбувається, ну і не завжди є час і можливість підготувати фотографії або тим більше відео для цього. От на даний момент то ну, із фотографій в мене дипломів не дуже багато, це в основному по, е, по тих виставках, які відбувалися в Луцьку, тобто організовані ще фотоклубом «Спалах», тобто який існував е, кілька років тому.
Угу.
От, а на даний момент я більше надаю перевагу це конкурсам із відео. От, а фотографію це займаюся більше як хобі.
От, власне, знаю, що кілька років тому е, твоя відеоробота е, називається неофіційним промо-роликом міста Луцька. Ось, власне, і ця нагорода, яка е, є окрасою нашого сьогоднішнього ранкового столу, е, за цю відеороботу.
Так, тут диплом є.
Е, х- м, для чого ти, от, власне, її створював? Це мав бути промо-ролик міста Луцька, так? Щоб е, привабити туристів. Правильно я розумію чи ні?
Е, так, це е, Історія створення полягає в тому, що е, спочатку вийшов е, офіційний проморолик Луцька.
Так.
Це він був замовлений міською радою.
Угу.
Я його побачив, і він мене надихнув на створення свого власного, тобто своє бачення такого подібного відеоролика, там, де показати і людей, і, е, і прикраси нашого міста, і архітектуру, тільки в дещо нетрадиційний спосіб. Тобто він в більшій своїй мірі створений на основі фотографій. Тобто в його склад входить більше як тисяча триста фотографій і частина це з відео. От, і тому це була така свого роду новизна, за яку, відповідно, й дали цю нагороду.
Скільки часу він створювався?
Він створювався досить тривалий час, це починаючи з жовтня дві тисячі одинадцятого по е, десь квітень-травень дві тисячі дванадцятого року, тобто це минулого року.
Півроку.
Е, ну, майже так, сам монтував, сам робив, придумав, але е, мені допомагала моя дружина в цьому, тобто подавала ідеї, ми разом ходили, знімали це, е, ну і разом під час монтажу вона вже курувала процес.
Я знаю, що ти сам його монтував, так?
Ну що, друзі, давайте його переглянемо, так?
Now, ladies and gentlemen, I'd like to introduce one of the giants of jazz on alto saxophone, Benny Carter.
Виявляється, ось таким наше місто може бути гарним, якщо його гарно зняти.
Так, друзі, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два, ми розмовляємо із Андрієм Михайловим. І мені хочеться запитати, коли, врешті-решт, буде твоя персональна виставка у Луцьку?
Персонально. <laughs> Ну, я ще про це не думав. <laughs> От. Хоча е, плани, ну, взагалі є плани.
Але є такі плани?
Я брав в загальних виставках участь. Е, Про персонально, то ще також треба подумати, підготувати матеріали. Е, Є, є що показати, багато досить архівів є різних. Е, Я думаю, в найближчому майбутньому таке відбудеться. Можливо, не цього року, але десь в майбутньому.
Ми бажаємо тобі, Андрію, щоб всі твої плани стали дійсними і втілилися у життя. А ранок Нової Волині продовжується. За кілька хвилин наші наступні гості – це журналіст Анна Якименко. А зараз наша чергова рубрика.
Навчаємось разом, у якій наша постійна кореспондентка розповість про те, як правильно робити букети. Не перемикайте.